Доброго дня, чи вже й вечора. Після роботи знов дощі заходять, хоч холодно, сьогодні плюс десять, плюс одинадцять, двадцяте вересня. Хмарно на вечір трошки щось розпогодилось. Хочемо глянути, що тут робиться, ну і заодно ж показати, що ж е, Пернер еф один, пернерівська матка, що вона на даний момент, це десь півтора, шістнадцятого липня останній раз отут дивився. Сюди підставив рамку вощини, ну понятно, що вона відтягнута, я так думаю. Якщо взятки були, бджола ще он даже вилітає, щось крутиться. Зараз десь вісімнадцята година вечора, двадцяте вересня. Предісторія. Десь в десятих числах, там можна подивитися, в десятих числах був зроблений відводок на неплідній матці. Матка зразу випустилась на рамки, тільки-тільки вийшла. Рамка розплоду з бджолою, рамка медопергова з бджолою поставив. От, це десятого травня. Десь числа двадцятого, двадцять другого матка вже облетілася і почала сіяти. двадцять п'ятого травня я дивився, вже був засів. Липу вони не принесли, але мед присутній був. Все вони помаленьку розвивалися. От, і шістнадцятого я тут, це останній раз, шістнадцятого липня я дивився. Меду не було ні в цих вуликах, тобто після липи нічого не було. Можливо, зараз трохи золотарник, якісь травки, муравки, таке от. Дивимося, що робиться. Холодно, треба було щось докинути тепліше. Ну, поїхали. А, дивіться, і вони вже собі сформували, щось тут здвинулося, сформували гніздо. От обсижують одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім вуличок. Тут, мабуть, ну, бджола є, але, мабуть, немає. Якщо сім вуличок, це дуже...
Так, чудово.
Дивимося, що у нас тут робиться. Ох, щоб не дали нам меду. Можливо, треба кормити, а я не кормив. Да, рамка слабенька, бджоли багато. Ні, мед є. Ну він з одної сторони. Да, бачите, я чую, що на вагу не та рамка. Що вони забезпечили себе медом чи ні? Ну, бджіл, слава Богу, я вам скажу. Меду, якщо що, в мене ж там є два корпуса трьохсотих рамок. Це я для відводків став на золотарнику. Можливо, я сюди їм і підкину. О, ця вже тяжка рамка. Да, бджіл, слава Богу, предостатньо.
Меду, щоб ви розуміли. Меду, бджола сіренька. Оце кайомка, це все печатний мед. Оце на тій рамці був наприск, а на цій, а на цій, нічого, яєць немає. О, вітер. Так, знов же ж така сама картина. Отак, отак, отак. Це мед, бджоли хватає. О, маточка, покажи маточку. Маточка Пернера еф один від материнки. Вже протестованої. Дивіться, знову яка це ж рамка. один, два, три, чотири, там пів рамки. Медку ми добавимо. Можливо, і сиропчику, бо тут сім'я сильна, да, я трохи запізно, ну, не встигаю кругом. Дивимося знову. Чудово, меду ще більше. Тут мед взагалі отак іде. Тут бджілка є. Тут бджола виходить, але там вона просто... О, ця рамка тяжча. О, дивіться, отакі рамочки. О, це чудова рамка, відчувається на вагу. Кажуть, як можна вулик на вагу оприділити, чи там є мед, чи немає. Прополіс сухий. Да отак, хто цим займається, то гарно оприділяє. Дивіться. І тут бджілка. О, то ми ті крайні рамки, бачите, вони... Це вощина, мабуть, була десь тут, ну ладно. Збирати я сьогодні не буду, збирати я буду пізніше. Тобто сюди щось скомпонуємо, кормити не буду. А якісь, можливо, з тих сімей. Ну, тут уже фігня. Це ми розпечатаємо і вони будуть переносити. Мед. От, тобто кормити я їх точно не буду. А через тиждень, десь приблизно днів десять. А, бачите, вони хазяйнують на останніх рамках. Перга, пергу можна трошки ближче. Оце ти питав, що таке перга. Це перга, це вже консервований пилок. Оброблений молочною кислотою, ферментований, і він зберігається. Ця сторона пуста. Е, більш ніж задоволений. Це я експериментально робив такий відводок. Зараз ставимо полоски від кліща.
Експериментальний відводок, я такі відводки ніколи не роблю. А якщо роблю, то зробив, а потім або розплодом на виході з молодою бджолою. Тобто взяв, можна було, якби мені потрібно було мед з них взяти, я б з оцих би вуликів би час від часу брав би розплід на виході, струшував, та бджола, що лишається молоденька, ставив би сюди, або навіть струшував перед льотком, молода бджола заходила, її приймуть. Льотна злітає зразу в свої вулики. Звідси беремо розплід, е, тільки, от, що починають печатати, щоб повна рамка була, відставляємо по сильним сім'ям, а сюди з тих сімей ставимо, е, де лупиться бджілка. І отаким чином підсилюється. Це ж, до речі, я їх і не кормив, це вони все на своїх кормах. В кого немає взятків, то е, підкормка по, через день по пів літри, двісті-триста грам. Тобто, хто живе, ну, пасіка там, де він живе, то можна так от гратися невеличкими порціями. От таким чином ми можемо е, розширювати пасіки без ущербу на медозбір. Тобто ми маємо одну бойову одиницю. Це от такої сили, в принципі, буде половина сімей, я так думаю. Так що мінімум затрат. Маємо сім'ю, як я казав, скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість рамок. Ця пів і на тих до семи рамок на двадцяте вересня бджоли. Бджоли ви бачили дійсно багато. От. Як би так. Що ще сказати? Включай. Ой, вітер, який покажи, ще й холодний. Холодний вітер. Це у нас північно-східний. Ні, північно-західний, да? Там захід, він туди, значить, ну більше північний. Ну, холодний вітерець, я вам скажу. Ставимо полоски. Ну і ще одна умова, якщо ви без підсилення сімей, бачите, бджола спокійненька, ну, Пернер славиться спокійними бджілками. От, ставлю три полосочки на цю сімейку, думаю, буде достатньо. Утеплювати не буду, клійоночка хай полежить іще, можливо, буду ж розкривати рамки, десь відставляти, щось сортувати. Е, якщо отакі відводки робити, то не пізніше середини червня. Якщо вже пізніше, то кормить, підсилювати, тоді буде результат. Якщо на мед, я ж кажу, підсилюємо розплодом, кормимо, і тоді, от ви подивіться, роїння починається травень місяць. Когось раніше, когось пізніше. Чого починається, бо набирається сила сім'ї. Отак само цю сім'ю пічкать розплодом на виході, звідси забирать те, що матка відклала. Чим більше бджоли, І корму, тим більше, тим швидше набираються оберти. І так як в травні буде просто якийсь всплеск, і на сонячник можна, в принципі, витягнути цю сім'ю. Все, всім па-па, підписуємося, ставимо лайки. Кому сподобалось, пишіть коментарі, можливо, у когось є що додати, підсказати. Гарних переглядів!